Доброго дня, підписники! Сьогодні 13 травня. І оце ось знімаю свою розсаду томатів пікірованих хурма. Дуже багато разів укривала, були приморозки, але вони вижили. Далі ось томати Чорний принц. І хотіла спитати, чому немає росту перцю? Оце теплиця перцю, парник цілий, але вона гарна, розвивається гарно все. Але самого росту, це теж пікірований перець, він не сіяний, пікірований. Він такий гарний, наче й товстенький, все, але немає висоти, щоб підросло трошки у висоту. Напишіть, будь ласка, чим його можна підкормити. Дякую кожному. До побачення. Всім добра.